Я молодий школяр, стою перед входом в парк майбутнього. Він виглядає як ворота в інший світ. Сучасні архітектурні форми, яскраві кольори та безліч інноваційних пристроїв. Навколо мене люди всіх вікових категорій в захваті розглядають його. Я входжу у парк і відразу поглиблююся в атмосферу майбутнього. Усі атракціони та розваги виглядають так, наче вони прийшли із фільмів наукової фантастики. Я бачу величезний голографічний екран, де показують історії про майбутнє, роботи, що допомагають відвідувачам, а також навіть літаючі автомобілі. На моєму шляху я зустрічаю дружнього робота-помічника. Він розповідає мені про те, як працює парк та які цікаві можливості тут представлені. Разом ми вирушаємо на екскурсію до найдивовижніших місць. Ми зупиняємося біля атракціону, де можна спробувати віртуальні окуляри та погрузитися у світ майбутнього. Я відчуваю, що літаю у космосі або борюся з кіборгами на планеті Марс. Це так захоплює. У одній з частин парку я знаходжу куточок, присвячений екології майбутнього. Тут ростуть вертикальні сади, працюють розумні системи очищення води та повітря. Я задаю питання роботу-екскурсоводу про те, як ми можемо зробити наш світ краще.
Екологія – важлива частина майбутнього. Ми можемо вчитися від природи та створювати стійкі рішення для нашої планети.
Парк майбутнього залишив у мені глибокі враження. Я йду повний натхнення і ідей про те, яким може бути наше місто через кілька десятиліть. Це була неймовірна пригода, яку я ніколи не забуду.